І знову відео для хейтерів з Монако. Як бачите, такі ж самі лавочки, як в Україні, такі ж є в Монако. Також хейтери пишуть, що де я взяв гроші на Монако. Наголошую, я все життя був бізнесменом і грошей в мене предостатньо. Тому ви не маєте права мене навіть про це запитувати по одній простій причині, тому що я не є державний службовець, а отже не можу нести жодної відповідальності, саме як державний службовець, бо не ви мені платите, а я ці гроші заробляю. Тому, хейтери, вибачайте, куди хочу, туди їжджу. А як я перетинаю кордон, це вже не ваша справа, а прикордонної служби. Але в будь-якому разі я перетинаю його законно. А нормальні люди, яким подобається наш контент, які хочуть справедливе, незалежне ЗМІ, щоб ми далі існували, обов'язково підтримуйте нас донатами за реквізитами, які є в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Поширюйте відео, друзі, бо ваша активність надважлива. В кого немає можливості донатити, поширюйте. Також наголошуємо, донати ми збираємо не тільки для себе, для своєї діяльності, а й для Збройних сил України. Тому є відповідна монобанка, в реквізитах буде. Ви, якщо не вірите нам, можете направляти на цю монобанку, де безпосередньо кошти будуть йти на Збройні Сили України. Усі нормальні люди зрозуміли, про що я, а ось цьому ось не буду виражатися, ніколи цього не зрозуміти. Сьогодні піде мова про те, чому на дрони грошей немає, а на годинники дороговартісні гроші у Кабінету міністрів України є. Чому українці скидаються по гривні, по десять, по сто для того, щоб купити банальні речі на фронт? При цьому всьому Кабмін купує дорогі годинники, які коштують сімсот тисяч гривень. Тобто сьогодні усі українці заплатили сімсот тисяч гривень за, як то кажуть, хотілки нашої влади, уряду. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами завжди новини Медіакор і я, Олександр Шавлюк. Саме той, якого постійно хейтять, розповідаючи, начебто я в Монако. Тому я вирішив розповідати, як тут у Монако, показувати вам українські пейзажі, які знаходяться безпосередньо у Монако. А тепер, якщо серйозно, Кабінет міністрів України, поки всі хейтери напали на мене, що я в Монако, витратив гроші цих же ж таки хейтерів на годинники. Витратив сімсот тисяч гривень для того, щоб подарувати годинники усім тим Як то кажуть, яким, напевне, бідненьким у Кабінеті міністрів України не вистачає коштів. Тому я дуже всіх прошу написати коментарі, наскільки треба підняти зарплату Кабміну для того, щоб вистачило грошей і вони більше не витрачали кошти державного бюджету. Напишіть, друзі, бо маленька зарплата там по півмільйона гривень, це ж дуже маленька зарплата. І, як то кажуть, ми ж знову розганяємо начебто ІПСО, тому що ІПСО – це сайт Прозоро. Нагадую, офіційний сайт Прозоро був створений для того, щоб грабіжники не грабували. І коли цей сайт запрацював, усі ми побачили, що грабіжники тепер таємно не грабують, а грабують тепер відкрито. Тому, якщо деякі там пишуть, що це ІПСО, у війну не можна такого говорити, то закрийте цей сайт Прозоро і нехай вас знову грабують, як то кажуть, тихенько, бо відкрито це вже тяжча стаття. А коли будуть красти, мародерити тихенько, то це як мінімум крадіжка, а не грабіжництво. Різні кримінальні статті. Отже, судячи зі всього, сайт Прозоро створили агенти Кремля в Україні. Тобто влада в Україні є агентами Кремля, бо саме вона її створювала. Одним словом, ці хейтери просто трішки, як то кажуть, імбіцили. Ну, це таке, як же ж без імбіцилів. А що думаєте про це все ви, друзі? Навіщо Кабміну у війну годинники? Пишіть свою думку.
Ота я, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще ж нахабніла, короче.